Тихенько. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я Сашко Добрий. Там є більш розлоге відео про це. А це коротенько про таку от усміхайну смішинку. Винятково позитивно, не намагайтесь тут десь там шкірити зуби в пошуках якогось негативу і там розповідати довгі нецікаві історії. Гумор. Так? Ситуація в тому, що короткий ідеологічно-виховний курс для В О «Тризуб» імені Степана Бандери та Правого сектору виданий у школи. І, тобто я не знаю, чи це за підтримки, чи це сплатив, чи це приватний підприємець, який надрукував. Але так чи інакше, до видання цієї книги, очевидно, в одну з перших черг долучений пан Москаль Б В. <laughs> Відповідно, це, можна сказати, мабуть, перший і досі єдиний москаль, так, якому я по факту вдячний за те, що от є така от гарна книжка, яку я ще не прочитав, але яка виглядає винятково обнадійливо, життєствердно, націєствердно і дуже надихає. Навіть при тому, що я ще, повторюсь, її не прочитав. Я планую використовувати для роботи з українською молоддю Донеччини. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.